Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на травень дві тисячі двадцять третього року. Травень місяць розпочнеться з ретроградності планети Плутон, яка першого травня переходить в ретроградний рух, і ретроградним Плутон буде в вашому знаці, в знаці ВОДОЛІЙ, адже в кінці березня Плутон змінив знак і перейшов з Козирогу в знак ВОДОЛІЙ. І буде він у вашому знаці наступних двадцять років. А що таке Плутон ВОДОЛІЙ? Плутон у вас в першому секторі, а перший сектор – це сектор, який відповідає, ну, звичайно, в першу чергу за нашу зовнішність, за те, як ми виглядаємо, за наш стиль одягу, за нашу зачіску, за наш імідж і так далі. Але це не тільки про це, це і сектор, який відповідає за наше мислення, за наші цілі, за наше е, бачення життя, за наше усвідомлення. І також це сектор, який відповідає за нашу діяльність, за те, чим ми займаємось, що нам подобається. І е, в е, наступних двадцять років в вашому житті буде багато трансформацій, адже планета Плутон – це планета глобальних трансформацій і змін. Звичайно, Плутон ВОДОЛІЇ – це в першу чергу про революцію, якщо говорити про світове бачення, і ви вже зараз можете спостерігати протести в Франції проти пенсійної реформи, протести в інших країнах. Це так працює Плутон ВОДОЛІЇ. А що стосується вашо, вас особисто, це буде стосуватися ва-, ваших поглядів, вашої зовнішності, вашої діяльності. Тобто наступних двадцять років у вас буде багато змін в цих сферах. А про що говорить ретроградний Плутон? Плутон, він якби е, все буде сповільнювати і ніби буде ставити щось на паузу. Наприклад, у вас були плани змінити гардероб на літо. І ви подумали, так, там можна поїхати туди закупитись і так далі. І розраховували на якусь зарплату, наприклад, з роботи. Ну, вам її не виплатили, і плани змінилися. Наприклад, так. Або ви хотіли змінити імідж, а ваш стиліст поїхав, наприклад, за кордон, а до другого ви йти не хочете.
Або, наприклад, ви думали змінити сферу своєї діяльності і вже домовились з людиною там про нову роботу і так далі, але вам сказали, поки ми не будемо брати нових працівників. Щоб ви розуміли, що в цій сфері будуть якісь паузи і сповільнення. Наступне, що хочу сказати, це про місячне затемнення, яке відбудеться п'ятого травня, і відбудеться воно в знаці Телець, а це для вас десятий сектор. Десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і наш статус, а місячне затемнення – це як про завершення якогось етапу. І хочу сказати, що вже в двадцять третьому році закінчується цикл затемнень в десятому секторі і в четвертому секторі, і це буде останнє у вас затемнення в десятому секторі в знаці Скорпіон. Е, от, і якщо, е, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і статус, і якщо е, у вас було, ну, щось незрозуміло в вашій кар'єрі, вашій роботі, ви там не знали, наприклад, працювати вам на цій роботі чи, чи ні, чи йти на другу роботу, займатися вам цією справою чи не займатися, то е, просто це затемнення розставить всі точки над «і». Ви вже для себе будете розуміти, хочете ви це робити чи не хочете. І якщо ви приймете рішення, що ні, я вже не хочу ці, е, цією діяльністю займатися, то все, назад дороги немає. І, е, бо всі рішення, е, що ми приймаємо по затемненню, вони якби остаточні. Це не так, що ви прийшли до начальника і сказали, все, я більше у вас не хочу працювати. Наступний ранок прокинулись і сказали, е, ні, я хочу назад вернутися на роботу. Ну, вас просто не візьмуть більше туди. От, е, так працює е, місячне затемнення, і ще е, воно відбудеться в секторі вашого статусу, і може змінитися ваш статус. Типу, якщо ви були незаміжні, ви, вам можуть запропонувати вийти заміж, або якщо ви чоловік, ви можете вирішити, все, я хочу женитись. Ну, якщо ви приймете таку пропозицію, таке рішення, то це буде надовго, тобто цей шлюб буде надовго, але і вийти з цього шлюбу теж буде складно. От, наступне, як може ще змінити статус? Ви можете стати мамою, або завагітніти, або якщо ви старша, можете стати бабусею. Тобто так може змінитись ваш статус.
Наступне хочу сказати про планету Венера, яка сьомого травня змінює знак і переходить в знак Рак. А це для вас шостий сектор. Венера – це взагалі планета кохання, планета краси і планета грошей. Венера, коли вона знаходиться в нашому якомусь секторі, вона все покращує, тобто приносить для нас ніби бонуси. І шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я. І коли у вас там буде знаходитися Венера, ви просто, ваше самопочуття буде супер. Ви просто будете прокидатись зранку і думати, скільки в мене сил, енергії, і я просто готова чи готова перевернути гори, і як е, мені подобається моє самопочуття, і для цього вам не треба буде нічого робити. Типу, вам не треба буде там е, робити будь-які процедури чи пити вітаміни і так далі. У вас це від природи буде так. А що стосується роботи, Венера може принести вам класну роботу, яка буде добре оплачуватись, і ви будете по цій роботі більше заробляти, ніж на своєму попередньому місці роботи. От, наступне хочу сказати про Меркурій. Меркурій весь місяць буде знаходитися в знаці Телець, а це для вас четвертий сектор. І е, Меркурій, починаючи з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня, буде ретроградним. А ретроградний Меркурій – це завжди про якісь справи з минулого. А коли він у вас ретроградний в четвертому секторі, це може е, бути пов'язано з нерухомістю е, або з місцем проживання. Це ще батьківський дім. І у вас може виникнути бажання в цей період поїхати до батьків, е, ну, і вас буде там тягнути прямо в місця, де ви жили раніше, де ви жили в дитинстві. Ви можете поїхати зустрітись з батьками, або це може е, стосуватися е, вашого попереднього місця проживання, наприклад, вашої квартири, де ви жили раніше, чи міста, в якому ви жили раніше. Тобто якісь новини можуть бути звідти, розумієте? І е, наступне, е, це також про зміну місця проживання, а, але якщо ви плануєте змінити місце проживання, то краще це робити вже після п'ятнадцятого травня, там, наприклад, з вісімнадцятого травня, коли вже Меркурій вийде в прямий рух. І якщо у вас теж є якісь плани, типу на переїзд, там переїхати, зняти, орендувати, наприклад, квартиру, то краще це теж робити в другій половині травня, тому що В принципі, якщо ви хочете, щоб це у вашому житті було надовго, то краще це робити, коли Меркурій буде в прямому русі. Наступне хочу сказати про планету Юпітер, яка шістнадцятого травня змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас четвертий сектор, про який я говорила попередньо. Юпітер в четвертому секторі – це супер, того, тому що Юпітер – це планета, яка приносить постійно подарунки і яка нам допомагає. А четвертий сектор – це сектор нерухомості. І якщо у вас є плани на переїзд, на покупку нерухомості, на зміну місця проживання, то у вас все вийде. Єдине, що краще це робити в другій половині травня, як я говорила попередньо. І ви знайдете для себе класний варіант, і ви будете по Юпітеру в четвертому секторі це завжди, коли умови нашого проживання змінюються на краще. Це, наприклад, якщо ви жили в одному районі, наприклад, це був просто звичайний спальний район, то ви переїдете в елітний район, дорогий, в центр, наприклад. Якщо ви жили в одній країні і плануєте змінити країну, то це буде країна з більш розвин, розвинута економічно і де ви будете жити і будете відчувати більш себе захищено, комфортно і так далі. Або, наприклад, якщо ви жили просто в маленькому містечку, ви можете переїхати в велике місто. Тобто це завжди зміни на краще, і вони у вас будуть в четвертому секторі. А ще в четвертому секторі відбудеться новий місяць в знаці Телець, знову у вас четвертий сектор, і відбудеться він дев'ятнадцятого травня, а новий місяць – це завжди про щось нове, що входить в наше життя. От вже з дев'ятнадцятого травня, якщо є плани, можете купувати нерухомість, можете переїжджати, можете змінювати місце проживання, можете підписувати документи, купувати техніку, тобто робити все, що не можна було робити по ретро Меркурію. Наступне хочу сказати про планету Марс, яка двадцятого травня змінює знак, і Марс входить в знак Лев, а це для вас сьомий сектор. Взагалі, Марс – це планета активності, драйву, спорту, а сьомий сектор – це сектор, який відповідає за сім'ю, за партнерство, за стосунки з іншими людьми. І це означає, що у вас може змінитися коло вашого спілкування, можуть з'явитися нові люди в вашому житті. Може бути так, що ви будете більше часу проводити з вашою коханою людиною або з сім'єю. Наприклад, раніше ви багато працювали, а зараз Ви будете більше часу приділяти сім'ї, або раніше ви рідко бачились з друзями, а тепер у вас буде виходити бачити з друзями, наприклад, щодня. От е, такий місяць на вас чекає водолії. Місяць буде дуже насичений, багатий на різні події, і у вас в цьому місяці акцент робиться е, на сферу нерухомості, сферу місця проживання, чи переїзду, чи еміграції. Також е, важливу роль грає тема роботи, здоров'я, кар'єри і вашої особистості, адже Плутон у вас увійшов в ваш перший сектор. І, звичайно, це ще тема доходів, адже Сатурн і Нептун знаходяться в знаці Риби, а для вас це другий сектор. І тема доходів для вас буде актуальною. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.